А, красота. Видно? Так, давай я достаю. А, клас, грубеляча.
Чорний так і випало.
О, прикольно. У мене, походу, теж солід.
Серебруха, да?
Да, серебруха середньовічна.
Ох ти що. Красота. І це просто жесть. Ви подивіться, подивіться, яка ж. Йо-майо! Йо-майо!
Сується.
Ні, нічого не видно.
І, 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 і. Всім привіт! Знову у нас річка в планах. Думаю, покопаємо, подивимося, що тут. Але тільки прийшов, і мені здається, що кераміка прямо на березі лежить. Дивіться, яка. Ось до шматок. Тут дивіться, який грубий шматок. Писано, ні, не писано. Ну, кераміки повно. Головне бажання ходити. Ну, ну що, походимо, подивимося. А ми копаємо. Так, Андрій з Олешкою прийшли. У них є хабарчик достойний, показали мені, я аж удивився, що з таким не хабарчику. Грузик? Так, покажу, прикріплю, що вони знайшли. А в мене проміжний результат з того, що я викопав. Дивіться, скільки шмурдяку. Скільки шмурдяку. А толкового взагалі нічого немає. Скла скільки, патрони. Так, а що з цікавого? Три кусочки кремнію і дві якихось голочки. Гадаю, що це щось із старого. Покажу, яка кераміка випадає. Дивіться, яка глибина кераміки. Да, отак от.
Тоже прямо біля п'ятака.
Результат. Це Олешка знайшов накінечник.
Брошку.
Чи це Ч К бронебійний, чи це керовський.
Ні, таке, бач, тут така виямка, в них знайшов.
Не знаю, не знаю. Ну, ну гарний такий. І Олешкина бро.
Блін, якщо ще один п'ять копійок, це було б класно. Просто. Так, десь викопали, десь тут воно.
Ось до. Брошка. А, красота. Алюмінієва жалко. Бліна. Але як знахідка клас.
Брошка така. Алюмінієва, звісно.
Олежка ще десять копійок.
Але результат. Так, а в Андрія
Сигнал тридцять п'ять тридцять чотири. Блін, може п'ятак Катькин. І глибоко. Єсть, монетосіна. Клас. Ну, сніми ось до. Ось того, бач, гурт. Ось того монетка. А, красота. Видно? Так, давай я достаю. А, клас, грубеляча. Блін. А. Хо-хо-хо-хо-хо. Оце монета. Орла як гарно видно. Ну, давай сфокусуємося. Та ти що, зараз другу сторону. п'ять копійок. Олександровський. Блін, а, капець. Знімай, давай, фокус. Давай так, щоб видно гарно було. п'ять копійок тисяча вісімсот шістдесят п'ятий. Красота. Все, копаємо далі. Боніто з нами. Угу.
такий то результатик. п'ять копійок. Який там рік? шістдесят п'ятий. О, це грошей стоїть, мені кажеться.
Може бути гривень чотириста, помню, вроді Олег продавав.
Да, мені теж кажеться, у нього ж дві штуки Владик знайшов.
Угу, да, да, да.
Да, ну хороший, сохран хороший. Вони взагалі йдуть низькопрофільні, але тут рельєф читаємий дуже хорошо.
Класно.
Да, отак от. І ходячок, і радянських монет понаходив.
Боня!
А в мене, а в мене поки нічого. Ну нічого, зараз ще по березі пробіжимося, ще пошукаю, потім перейду на другу сторону. Подивлюся, покажу. І там берегом, тут, де я ящика оставляв, був сигнал. І дивіться, що випадає. Сподіваюся, що це золото, йолки-палки.
Але може бути не золото, а може золото, не знаю.
Золото? Блін, серйозно, блін.
Ну, щось інтересне таке.
Капець.
Прямо біля ящика, де я оставляв все.
Красота.
А може не золото, я не знаю. Легеньке, да?
Це розп'яття.
Легенько, да?
Да, легеньке, це не золото. Не золото? Чого, а, а, а йокнуло.
Це призрак гостя. Типа.
Так, Андрій каже підійти до нього, каже, що в нього щось є. Цікаве. А ну, глянем.
Що не так, так і випало.
О, прикольно. Солід чи буратосик?
Солід, бачиш, стан хороший.
Солід. Гнутий, конечно, но монетосина.
Поддон
Хорош. Поздравляем Андрія з монетосиною. Хорош. Берем. Ходжу снайперкою, так цікаво з нею ходити. Не розкидає сигнал. А тут в мене був сигнал глибокий доволі. Доволі глибокий. І піднімаю щось кругленьке. Знімаєш, да?
Да, да.
Богдан теж знімає. Так, піднімаємо і дивимося. Кстати, в Богдана вже він за час до того, як ми приїхали, він вже тут знайшов три, три соліда. І Андрій тільки що знайшов соліда. І в мене, походу, теж солід.
Серебруха, да?
Да, серебруха середньовічна.
Ох ти що. Красота.
Покажи ще свої.
Зараз.
Ага, це моя. З першою монеткою в мене.
Так.
З першим сріблом за сьогодні.
Так.
Це Богдана.
Вот у мене. Раз, два.
І совєти теж теж сьогодні тут, да?
Да, два совет.
Два совєта. Три серебрухи. Так от.
Раз, два, три. І совет.
Да. От що, що? А шампура я не думав знайти на городі. Ну, витягнемо його. О. Да, от такий то шампурчик. Так, всі збігаються. Каже, щось файне є. Подивимося.
Свинцевий. Мене.
О,
Свинцевий.
прикольний
Іди сюди. Боня, йди сюди. Боня, йди сюди.
хрестик.
Боня, йди сюди.
А що воно таке, то точно непонятно.
Ну, схоже на хрест.
Ну да.
Бідняцький, але хрест. Так, Боня, не тяни мене. Тяне, тяне. Так, це хто знайшов?
Я.
Вітаю.
Дякую.
Копаємо. Там десь знайшов Богдан хрестика. Тут в мене сигнал і теж глибокий. Теж глибокий і випадає в мене Пенш- Перше радянське золото партії. Три копійки, три копійки, а рік, на жаль, не видно. Вона вбита, але як монета берем.
Папа каже, що в нього на Equinox двадцять сім. Ну що, знімемо, подивимося? Ну давай.
Ну це вже не перший. Але ті, ті сигнали, якісь кришечки були.
Хто? Царьок? Богдана Царьок.
І це просто жесть. Ви подивіться, подивіться, яка ж. Йо-майо! Йо-майо! Тріндець! Це Катін п'ятак! Ай, бля! Ух, ти шо? Ти шо? Яка імбіща! Ви подивіться, господі боже, перший Катін п'ятак. А. Зараз його витру і вимкнуся. В шоці. Подивіться. Подивіться, який сохран. Ви просто гляньте. Це тріндець. Катін п'ятак. Я в шоці. Який він грубецький. Клас, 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 клас.
А тут що?
Зверху.
Мені кажеться, що він глибокий, це якийсь не той сигнал.
Ну, да, я попікав.
Мені кажеться, глибокий.
Ні, це ж бонь. Якийсь тюбік може.
Ну я два тюбіка викопав одне.
А ну.
Ти. Забери.
Зараз Катькин п'ятак випаде. Хрестовик зараз випаде, чоловік.
Пиш то так.
Глибше. Не глибше просто. Хорош.
Ясно. <laughs> Копаємо.
Випав в мене шматочок перстенька бронзового з патиною такою глибокою. Камера передає чи ні? Боня, а ти чо прибіг? Отак от. Хорош, берем. Хазяйка города йде. Зараз, мабуть, буде виганяти. Але перед цим розрішили копати. Зараз подивимося. А, каже про гарбузи, щоб акуратно. І так, серія два нуль. Приїхали знов на цю саму річку, другий день. Вчора толком нічого не знайшли. Ми були на пляжі, а тепер зайдемо, думаю, з лісу. Сьогодні з костюмами ми з Андрієм двоє. Хлопці пішли в ліс, побігають по лісі. Сьогодні копаємо я, Андрій, папа Толік і Богдан. Думаю, походимо трошки по цьому бережку, по лісі хлопці побігають. Андрій, ну що, які сподівання?
Ужас.
Ужас, каже. Перший раз він костюма пробує. Ну, подивимося, що вийде з цього. У мене є жирна знахідка. На, знімай, я достану, покажу.
Секунду, оп, давай.
Фокусується?
Ні, нічого не видно.
І, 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 і. Та-да-да-дам.
Хрестик.
Та-да-да-дам.
Красота.
Щось мені здається, він срібний, чи що? Клас.
Ні, я сумніваюся, що срібний, але гарний. А може і срібний, диви який.
Клас. Класний, правда?
Угу. На сонце більш покажи.
Круто.
Угу.
Клас, в мене такий перший. Ну що, о? От. І так, результат двохдневний. Так, з правої сторони хабарничка Толіка. Що саме цікавіше, в нього е- копійка, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Так, отак от. Це він за сьогодні все знайшов. Далі йде хабарничка Богдана. Що в нього цікаве. Е, раз, два, три. І де ще четвертий був. А де четвертий?
Три вроді було.
А, три, да?
Да.
Три, три соліда, деньга одна і хрестик такий цікавий.
Забули п'ятака додати у відео. В хабарницю не положили.
Ось такий от. Катін п'ятак.
Отак от. Так, далі хабарничка моя. Моя, двох... Моя за два дні. Так от, що тут саме цікавіше? Саме цікавіше це в нас сьогоднішній солід і сьогоднішній хрестик. Солід з города, хрестик з річки. Оце що йокнуло в мене. Так от. Так, далі хабарничка папи. Папи за один день за сьогодні. Що тут саме цікавіше? Пломба і одна копійка. Одна копійка тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. І дві такі штучки. Такі схожі на монети, але це не монети. Що це таке, не знаю. Отак от. Так, далі хабарничка Андрія. Теж за два дні. Тут вони разом з Олегом копали. Олег сьогодні не копав, а Андрій копав. Отака то в Олега випала е, ця, як вона називається?
О, цю.
Брошечка. Брошечка. Так, і в Олега випала ще ось так, отакий то накінечник. Так, а в Андрія п'ять копійок вчора і сьогодні два соліда. Отакий то результат нашого виїзду.